Сам період Великого князівства Литовського на українських землях позначається активізацією у будівництві фортифікацій, зокрема кам'яних. Дехто пов'язує з цим періодом і взагалі виникнення кам'яних фортифікацій як таких на українських теренах. Зараз ми дізнаємось, що думає Андрій Федорук з приводу особливостей цього процесу на українських землях.
Дійсно, з приходом Литви на українські землі дуже активно починає розвиватися от оця фортифікація стаціонарна з використанням значної кількості кам'яних споруд. І що дуже цікаво, литовці приносять нові технології, які вони самі запозичали в орденських державах, тобто в державах хрестоносців. Тому що контакти з німецьким орденом Пруссії, з Лівонським орденом Лівонською конфедерацією, причому ці контакти, як ми знаємо, були різні, не тільки воєнні зіткнення, але й дипломатичні, і навіть союзницькі були моменти, призводять до того, що відбувається певний обмін знаннями про розвиток військових технологій. Ну і, безумовно, литовці, оскільки у хрестоносців ці технології були на більш вищому рівні, запозичували дуже багато моментів якраз від них. Зокрема, вже князь Гедимін, будуючи замок у Вільно, використовував якраз оці знання про побудову замків з каменю за тодішніми найпередовішими зразками, які були характерні для Європи. Безумовно, це саме приносилось і на українські землі, бо якщо ми візьмемо той же саме Луцький замок, це дуже яскравий приклад, до речі, побудови замку у, скажімо так, в стилі замку хрестоносців. Те саме на Поділлі чимало замків будується з каменю в часи правління якраз князів з династії Коріатовичів. Тобто ці всі технології поширюються на українських землях, і це було дуже важливо.
Щодо появи перших мурованих фортифікацій, з цього приводу існує відносно велика література. Деякі дослідники вважають беззаперечним факт зведення донжонів і мурованих стін вже за часів короля Данила. Зокрема, такої думки дотримується Роман Могила.